Отже, друзі, вітаю. Удари. Проживає, пробиває Гажимон. І що тут пенальті буде? Тут здалося гол. Давайте повтор дивитися. Гажимон потужно. Блохін тут потужно. Партизан виходить вперед один нуль. Дивимось повтором. Тут навіть не поворухнувся Блохін. Потужний удар і... Точна передача Боєв. Потрібно доставати м'яч. Удар і залітає м'яч в ворота. Марк Боєв забиває потужно дальнім пострілом в ближній кут два нуль. П'ята хвилина поєдинку. Марк Боєв відзначається. До будівельника Корженєвський прокидає м'яч і дуже близький. Але що далі діяти поки не вирішив. Корженєвський, як же класно розвернувся! І ще один шанс. М'яч прокинув, але встигне, встигає пробити навіть встигає. Проти нього від... Віталій Тур. Потужно пробиває. Момент, удар! Момент і витягує м'яч. Передача, удар і забирає м'яч. Курбанов не встигає пробити. Партизан достає м'яч кулаками. І тут, і тут не залітає м'яч в ворота. Євдокімов і... Сметанін. Забити потрібно! Віталій Тур! Курбанов! Активніше почали діяти гравці будівельника. Какатяк. Моменти знову сейв будуть, тому що пройде все в одному залі. Гажимон вдасться добити. Гажимон, передача вперед, Сметанін бореться, Курбанов. Курбанов тут сам себе в кут загнав. Мороз. Всім тихого, мирного неба, скоро почуємось. До побачення.